Друзі, всім привіт! Мене звати Дмитро, і зараз ви дізнаєтесь, чи зможе новачок створити комп'ютерну гру за двадцять чотири години, які існують підводні камені та які лайфхаки допоможуть у створенні комп'ютерних ігор новачку. Let's go! І так, спершу потрібна програма, в якій ми будемо робити нашу гру. Я вибрав Unity, оскільки даний застосунок є одним з найпопулярніших. Отже, скачуємо Unity з офіційного сайту, вказуємо назву, тип гри, яку ми будемо створювати, вибираємо папку для збереження усіх матеріалів, нажимаємо «Створити» і все готово. Ну, ви не подумайте, що я такий розумний, і просто я до цього подивився декілька відео на Ютубі. Юху, найважче діло зроблене, тепер залишилося створити гру. Якщо чесно, я не знаю, яку я буду створити гру, тому спочатку я створив землю, по якій наш персонаж буде потім бігати, обрав для неї колір гам шоколаду і прийнявся створювати нашого гравця. Так, гравець буде у формі циліндра, бо я художник, я так бачу. Створюємо йому, так би мовити, очі і починаємо писати скрипт, тобто код, для того, щоб наш персонаж зміг ходити. Усі скрипти я брав у Ютубі, а так як ютубери зажали підкріпити під їхніми відео код, я мусив все переписувати вручну. Так, запускаємо гру, гравець ходить, і це вже добре. Далі я вирішив створити пушку як у справжнього ганстера. Написав для неї код, щоб вона могла стріляти, і було все чудово до того моменту, поки я не почав робити патрони. Програвшись з цими патронами двадцять хвилин, я вирішив знайти інший варіант, як заставити пушку стріляти. Я знайшов інше відео, яке було для мене зрозуміліше, і почав усе робити по ньому. Для цього я скачав модельки готових гангстерських пушок, але через якийсь баг вони не встановлювались, і я вирішив перезапустити Unity. Так, ви правильно зрозуміли, я не зберіг гру. В цей момент я захотів випригнути з вікна, але згадав, що живу в одноповерховому будинку і ніякого ефекту від цього не буде. Вже під вечір я зміг усе зробити спочатку, і вийшло навіть краще, аніж минулого разу. На кінець я вирішив додати ефект вистрілу і вирішив зробити їх сам. Ось як виглядає даний ефект у чувака, а ось як у мене. По-моєму, у мене краще. За годину до кінця челенджу я почав думати над темою гри, а так як нічого розумного в голову не приходило, я вирішив доробити хоча б здатність гравця стріляти. Створив три куби, імпровізовані мішені, прописав код для того, щоб створити хоч якусь фізику та реалістичність. І вуаля, тепер наші куби здатні реагувати на вистріли. І тут у мене з'явилася ідея для теми гри. Далі я почав на швидку руку створювати сам рівень, оскільки часу залишалось усе менше. Але в цілому я був оптимістично налаштований, оскільки усе йшло згідно мого плану, і я цілком встигав закінчити основу даної гри до одинадцятої ранку. Моя задумка полягала у створенні незвичайного паркур рівня, який відрізнявся від інших подібних ігор тим, що гравцю потрібно добре подумати, перш ніж почати його проходити. Сам рівень я вирішив зробити в контрастних тонах, щоб було приємно грати і очі сильно не втомлювались. Але все-таки деякі речі у мене зливались.
Та потім я їх виправлю, обіцяю. Після довгого і нудного редагування веж я вирішив трішки розфарбувати рівень, тому фінальну вежу я перефарбував у червоний. І це все, на що вистачило мою фантазію. Але в цілому виглядало круто. Ну що ж, час вийшов, і в фіналі я перевірив, чи усе працює, і мені потрібна була правдива оцінка, тому я покликав свою сестру, щоб вона оцінила мою гру.
А що це він робить?
Ти що зробила? Ти мені гру поламала. Так не було заплановано. Ніде не встигла.
А що?
Ой-ой-ой, ти що робиш? <laughs> Тепер ти обречена все.
<laughs> Ну, це не я. <laughs> Ну, я не знаю. Ну, воно не підстрибнулося, вже підстрибується. Ну, я не знаю, як так вийшло.
Давай, так, все, зберися. Останній приг тобі стався. Не панікуй, все добре, давай.
А я не пригаю.
Це неймовірно. Ви справилися. Бо я тільки не зробив.
Мама, я на кубіку. Ура!
Ваші слова по поводу гри.
Матюкатися можна.
Я не можу.
Важко.
Як тобі задумка?
Сложно. Ні, ну це в натурі це сложно.
Чого?
Треба розчитувати, летиш, не долетиш.
Це цікаво чи ні, іменно сама гра? Чи, чи, чи нудно трохи?
Ні. Це треба думати.
Ні, це типа
<laughs> Не нудно, тут треба думати.
було б чим, правда?
Ти на мене намікаєш?
Що на тебе?
Я думала, ну просто. Просто.
І як ви вже зрозуміли, моя сестра ще той профі в іграх, але зі своєю задачею вона справилась і дуже їй за це дякую. Ну а якщо вам це відео сподобалось, то не забудьте підписатися і подивитися одне з цих відео. Дякую вам за перегляд. Побачимось!